Після обстрілів цих рашистських організмів горять поля, збір врожаю під снарядами, під обстрілами. Працювати ж потрібно, хліб потрібен всім. Ну, хто як не ми. Треба, щоб було, Україна була з хлібом, до хліба, посівна кампанія продовжується. З повномасштабного Вторнення Російської Федерації на нашу територію, всі версти населення, а також комунальні підприємства і всі, хто проживає на території і України, і нашого Кривориського району столкнулися з різними. Проблемами прикордонні території постійно знаходяться під обстрілами. Апостолівська громада, зеленодольська громада, Широківська громада майже щодня по прикордонним територіям є обстріл, але вони за останні 7-8 днів зменшились. Частота їхня зменшилась, але вони ще присутні. Це було шість приходів снарядів ствольної артилерії. Загорілося по всьому фронту. І горіло повністю, що не можна було заїхати ніяким видом транспорту для того, щоб спасти його. Тільки плуг, трактор з плугом, у два проходи і отсікли ми цей вогонь. Бачимо, що відбувається після обстрілів цих рашистських організмів. Горять поля, одне і друге, два поля. Посадки вигорають і вигорають родючий ґрунт чорнозему, який які на поверхні Це все руйнується, і вони задаються шкоди, величезної шкоди і довкіллю. І всі екології, яка розташована в нашому світлові. Зараз ми косимо зимий ріпак, збір рожаю під снарядами, під обстрілами. Тільки починається обстріл, знімаються комбайни і ми уходимо з полей. Під обстріл попався в слідчому полі. Метрів 150, мабуть, перша лягла. наче втікати, ззаду ще одна впала. І якщо чесно, нічого не думав, просто закрив глаза, щоб осколками в глаза не засипало стекло. Та і все. Працювати ж потрібно, хліб потрібен всім. Ну, хто як не ми. Є поскоржена техніка е, трактора, збитки оцінюються сотнями тисяч. Е, від прильотів і від е, осколків вилітали вікна в тракторах, значить, вилітали, колеса пробивалися, значить, е, всередині апаратура і так далі. Імпортна техніка, вся страдала. Але Незважаючи на ці всі агресивні дії з боку рашистів, наші сільхозвиробники йшли на поля, збирали врожай, оброблювали землю. І завдяки їхній мужності, наша держава має хліб у Криворізькому районі. Працює більше там, 200 аграрних підприємств, але ще є багато фермерських господарств, є одноосібники, вони теж всі зараз закінчують посівну кампанію. І вони налаштовані на те, щоб закінчити посівну кампанію в тих же самих цифрах, показниках, які були в минулому році. Після того, як вирішились питання щодо збирання врожаю, щодо перевезення та зберігання їх на території нашого району, виникло інше питання. Ці рашисти почали обстрілювати нашу критичну інфраструктуру. А ми всі знаємо, що всі підприємства залежать від електроенергії, олійниці, токи, де переробається і зберігається ця вся сільхозпродукція, також зазнала таких. Проблемних питань, але і незважаючи на це, все, сільхозвиробники продовжують працювати, виходять. З цієї ситуації знаходять рішення цих проблем. Також допомагає їм і держава. Під час блекауту добу ми не працювали повністю. Деякий час працювали на генераторі, так як ви бачите, що продукція підвозиться, її треба розвантажити. На генераторі ми змогли виконати цю функцію розвантаження, а саме виробництво не працювало на той момент. Більш проблемний такий напрямок це. Аварійні відключення 4 через 4 години. Для нас це майже кожні 4 години аварійна зупинка, і потім запуск. Після таких зупинок дуже важко відновити процес. Повні преса продукції, їх треба розвантажити. Вона вже далі не може перероблятись. І по новому провести запуск. Ми працювали в досить тяжких умовах. І скажімо, на ну на самих мінімальних наших потужностях, так як все у нас вже в електронному виді, то навіть ручна робота. Не допомагає. тобто все впирається в електроенергію. Якщо і немає, то робота зупиняється. Підприємства, які отримують тваринство, працюють, забезпечують нашим всім необхідним. Олійниці працюють, виходять люди на роботу, і коли немає там світла, перебої розуміють, що зможуть не отримати зарплату в повному обсязі, але вони виходять і працюють і надають цю всю роботу. Все поля, которые вы видели, приезжали, они все заросли бурьянами, потому что там в каждом поле есть мин. мины. Мины, неразрывные снаряды, грады, ураганы там и так далее. И кассетные летал. На территории именно Криворожского района очень много неразорванных именно кассетных боеприпасов. Каждое поле, где они упали, оно как минное поле. Эти кассеты лежат и ждут, пока к ним кто-то подойдет, їх возьмьоти і значно їх шевелити. були різні ситуації. Коли комбайнери виїжджали на збирання врожаю, підривалися на нерозірваних касетних зарядах, обробляючи землю, також пашучи чи діскуючи цю землю, також наїжджаючи на ці міни, які кинули ці расисти. Також трактористи підривалися, руйнували техніку і травмувалися, але все одно. Після ремонту, після цього стресу вони виходили в поля. Це також великий стійкість і великий героїзм з їхнього боку. І на превеликий жалі, на сьогоднішній день деякі частини полів і залишились неприбраними. Але частину завдяки ДСНС, які Працювали невпинно також майже 24 на 7. Частина вже розмінована, але дуже велика частина ще із тих 4 тисяч гектар землі, які забруднені були, ще не розміновані, не зачищені від вибуху небезпечних предметів. Але ДСНС працюють. Потім виникло дуже велике питання щодо реалізації цієї продукції. Порти були закриті, але завдяки нашому президенту Володимиру Олександровичу порти були відкриті і потихеньку розпочалась. Реалізація. Після того, як відкрили зерновий коридор, в аграрія набагато і набагато більше стало можливості реалізовувати своє зерно, свою, свою продукцію. Тому зараз конкурентно споспроможні ці ціни для того, щоб аграрії могли б якийсь потенціал залежати на наступний рік. На території Криворізького району протягом року настільки Об'єдналися всі сільхосвиробники всієї території за для одної мети, за для перемоги. Вони виходили на роботу. Вони працювали. Ніхто не покинув жоден сільхосворобник з нашої території, не виїхав, не залишив свої колективи, підтримував і підтримує Збройні Сили України, підтримують всі напрямки. Хто б не звертався до них допомогою? Треба вирішати проблеми наступного року з посівною кампанією. Треба, щоб було Україна була з хлібом. До хліба аграрії Криворізького району на 100% Там за за виключено, там деяких полів, які вони ще не розміновані. Вони вже всі вони підготовлені до посіву і посівна кампанія продовжується. Тож завдяки сміливій і невпинній роботі наших сільхозворівників в нашій державі наша держава забезпечена повністю всім продовольством, яким Необхідно і олія, і мука у нас є і буде. Тож я вважаю, що ми з таким тилом сільхозперебників переможемо цих расистів 300% без усіляку суму.